Якщо ви відчуваєте, що вас ніхто не розуміє. Якщо ви думаєте, що ніхто ніколи не зрозуміє все, що відбувається у вас в голові та душі, якщо ви вірите в те, що вас ніхто і ніколи не зможе полюбити, це відео для вас. В такому стані. Людині хочеться просто нічого не робити, просто лежати, спати, заснути і забути про всі проблеми, турботи, тривоги, печаль, весь стрес, який переживається всередині. Але саме головне є бажання відключити. Болючий стан самотності, від якого нікуди не дінешся. Такий стан частіше всього зв'язаний з тим, що людина загубила або так і не знайшла свою ідентичність. Це коли людина не знає і не розуміє сама себе. І довгий час будувала своє життя по чужим стандартам, по чужим підказкам, йшла не до своєї цілі, в результаті чого не просто вичерпались сили та ресурси, але і не знайшлось радості і задоволення ні в людях. Ні в відносинах, ні в роботі. І проблема не в них, а в тому, що людина жила не своє життя і не знайшла свого. Бережіть себе.